Я навіть знав, що ти скажеш після цієї фрази, і що це будуть тільки два слова.
І одне з них я.
Він дрібноти рядовий, нам потрібна велика риба.
Риба!
Саме так, Ріко. Де є шпигун, там є його наставник. І цей малий приведе нас до нього. Панове, починаємо операцію. Куди він подівся?
Гаразд.
Що? Ні, це не була назва операції.
Шкіпере, він залишив оце.
Малому відомо про Мадагаскар. Як довго він за нами стежить?
Мадагаскар? Тут хтось сказав про мою любу батьківщину. О, це ж моя королівська дупочухалка! Я так за тобою скучив, я чухаюсь без перестану. А тепер, коли згадав про неї, чухаюсь ще більше і ще безперестанніше. Заждіть, мій мозок народив ідею. Ви, пінгвіни, могли б виконати одну зі своїх секретних місій та принести мені мою королівську дупочухалку.
Навіть не мрій, у нас уже є справжня місія, і вона важливіша за твою королівську забаганку.
А отак. Я пінгвін на місії, і я кращий за тебе. Тепер мій мозок думає, що у лемурів теж має бути місія. Операція роздобути дупочухалку.
Як цікаво.
Так, це я вигадав. Ну ж бо, Морісе, йдемо на непомітне завдання.
Тобто на секретне?
Ні, ми проліземо непомітно, мов пінгвіни.
Хробачки? Ура!
Морте, чому ти уракаєш? Ти ж помилився.
А ви праві. Ура!
Гаразд. Морісе, в нашій команді пінгвінів тобі випало бути навіженим. Морт буде.